Президенти Європейської комісії та Європейської ради візьмуть участь у глобальному саміті миру. Про це Урсула фон дер Ляєн і Шарль Мішель заявили під час переговорів з президентом Володимиром Зеленським. Також свою участь у заході підтвердили лідери Ірландії, Молдови та Чехії. Володимир Зеленський та Урсула фон дер Ляєн обговорили підготовку до саміту миру та початок уже в червні переговорів про вступ України до ЄС. Глава держави наголосив на необхідності продовжувати оборонну підтримку України та посилювати ППО. Президентка Єврокомісії запевнила, зі свого боку робитиме все можливе, щоб розв'язати ці питання.
Зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Олександре, вас вітаємо. Говоримо про саміт миру, говоримо часто в нашому ефірі. Давайте нагадувати, чому важливо нам, щоб якомога більше країн пристало на цю ініціативу президента Зеленського і, власне, які результати є бажаними для України, окрім кількості прихильників самої ідеї.
Добрий день. Ну, насамперед, глобальний саміт миру, я впевнений в тому, стане дійсно історичним заходом, історичним явищем. Йдеться не тільки про долю України, не тільки про те, що ми захищаємо свою територіальну цілісність, суверенітет, незалежність, а йдеться про майбутнє людства і про майбутнє системи міжнародного права. Тому в цьому заході, в цьому глобальному саміті мають взяти участь всі ті країни, які підтримують і дійсно вірять, і роблять все можливе для того, щоб зберегти міжнародне право і забезпечити справедливий міжнародний мир і глобальну безпеку. Ми знаємо, що, наприклад, членами Організації Об'єднаних Націй є 193 країни. Для нас важливо, щоб якомога більше країн, якомога більше держав взяли участь в глобальному саміті миру. Я думаю, що вже на сьогодні йдеться про більше ніж 50, можливо 60. Робота триває. Наскільки ми знаємо, Швейцарія направила запрошення 160 країн. Президент України зараз проводить велику роботу, намагаючись переконати якомога більше в особистих контактах, переконати якомога більше представників держав, голів держав взяти участь в цьому саміті. Чим більше держав візьме участь, тим масштабніше буде цей саміт, тим більший авторитет він матиме, тому що, підкреслюю, йдеться про долю всього людства.
Так. Пане Олександре, а ви на рівні міжпарламентської співпраці відчуваєте, як Росія намагається протидіяти проведенню цього саміту?
Безумовно, Росія робить все можливе, тому що вони відчувають, що це становить реальну небезпеку для агресії Путіна, для агресії Росії. І цей саміт має стати голосом людства, голосом більшості країн, спрямованим проти російської агресії. Вони це відчувають і зрозуміло, що вони будуть це робити все можливе, щоб цього не відбулося, щоб переконати якомога більше країн. Ну, ми відчуваємо в тому плані, що ми працюємо, ми контактуємо з багатьма країнами, особливо глобального півдня, ми зустрічаємось на різних майданчиках, і ми бачимо, що деякі країни вагаються. Ну, наприклад, Південно-Африканська Республіка. У нас було дуже багато зустрічей. Практично на кожній зустрічі ми говорили про необхідність, щоб ця країна взяла участь в глобальному саміті миру. Але ми відчуваємо, що є певні вагання, і вони пов'язані, скоріше за все, з певним шантажем, тому що Росія, вона використовує всі можливі засоби, всі інструменти, і в тому числі шантаж. І це дуже небезпечно. Але разом з тим ми бачимо, що все-таки більшість країн, вони схиляються на бік міжнародного права і на бік миру.
Так, а от з приводу залучення в цілому гравців глобального півдня, як ви бачите цей процес? Тому що ви слушно нагадали нашим глядачам, можливо, хто не знав, що Швейцарія надіслала 160 країнам запрошення. Як думаєте, наскільки це може спрацювати? Так, тому що якщо ми візьмемо Організацію Об'єднаних Націй, 193 країни, там є членами цього об'єднання. Зрозуміло, що Росія не братиме участь в установчому саміті. Ймовірно, її сателіти також не братимуть участь. Але все одно нам важливий глобальний південь і нам важлива позиція Китаю.
Безумовно, ну тут можна робити певні прогнози на підставі, наприклад, результатів голосування за резолюцію на підтримку України і її територіальної цілісності. Ми пам'ятаємо, що якщо брати одну з останніх таких резолюцій Генеральної асамблеї ООН, то її підтримали 141 країна підтримала. Тобто, мені здається, що ми можемо розраховувати, ну, приблизно на такий результат. Хоча ми знаємо і, як ви правильно сказали, є певні країни, які по суті є сателітами Росії, і вони навряд чи підтримують глобальний саміт миру. Але все-таки переважна більшість має підтримати. Зараз відбувається величезна робота, і в тому числі в аспекті парламентської дипломатії. Останній приклад – наше спілкування декілька днів тому з Комітетом закордонних справ Чилі. Ми говорили про це. Ми говорили з різними країнами, представниками Латинської Америки, Африки, Азії і так далі. І тут, знаєте, важливий також і психологічний фактор. Країни дивляться один на одного, хто бере участь, хто збирається взяти участь в цьому глобальному саміті. І коли є такі держави, які трошки, можливо, навіть бояться Росії, бояться шантажу з боку Путіна. Але коли вони побачать, що переважна більшість країн бере участь в цьому історичному заході, вони також зрозуміють, що не можна залишатися осторонь. Це стосується, до речі, Китаю. Я думаю, що коли Китай побачить, що багато впливових країн бере участь в цьому саміті, то він також не захоче залишитися осторонь на узбіччі історії, так би мовити. І він також приєднається. Але побачимо.
Так, ну і тут ще важливо бути на правильному боці цієї історії, так, в цілому, яка твориться зараз, в першу чергу силами оборони нашої країни. Пане Олександре, дякуємо вам. Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, долучався до нашого ефіру.